Сьогодні ми з вами будемо розв'язувати задачки обробки одномірних масивів. Пам'ятаємо, що є масиви одномірні, їх ще називають словом вектор. Ось так вони виглядають. І є масиви двомірні, їх називають матрицями. Ось так вони виглядають. І ви пам'ятаєте, що масив створюється в оперативній пам'яті комп'ютера. Для того, щоб він створився, його треба оголосити. Коли ми оголошуємо масив ось таким чином, ми говоримо, що створити в пам'яті комп'ютера масив, де номери будуть починатись з другого і закінчуватись 15. Коли ми оголошуємо ось таким чином, dim A8, це означає, що буде нумерація елементів масиву від 0 до 8. Від 0 до 8. Тобто, якщо не вказуємо перше число, нумерація йде від 0. Коли в нас динамічний масив або масив, який має змінний розмір, він оголошується оператором redim. Ну і способи введення масиву. Теж пам'ятаємо, якщо вводимо з клавіатури, ми відкриваємо цикл, вводимо з клавіатури послідовно всі елементи масиву і закриваємо цикл. Що ще згадаємо? Ось це подивіться. Якщо нам треба заповнити масив випадковими числами, ми відкриваємо цикл, кожному елементу масиву присвоїмо значення випадкового числа, цілого випадкового числа. Функція RND створює, як ви пам'ятаєте, числа від 0 до 1, тому ми множимо на 100, щоб задати масштаб чисел. Отут будуть числа від 0 до сотні. Ну, і друкуємо, відповідно, ці числа. Ну, тепер розглянемо кілька задач. Ну, от, наприклад, перша задача. Створити масив А з 10 елементів і надрукувати елементи масиву, що стоять на парних місцях. Тобто масив створюємо з 10 елементів і друкуємо не всі підряд, а ті, що стоять на парних місцях. Це номер у нас іде 2, 4 і так далі. Дивимось, задаємо масив постійного розміру, який буде нумеруватися від 1 до 11 елемента.
Надрукуємо зразу ж у вікні Immediate слово масив А. Відкриваємо цикл. Присвоїмо кожному елементу масиву значення випадкового числа. Друкуємо значення цього елемента масиву у вікно і закриваємо цикл. Тобто ось ця частинка програми нам створює в пам'яті комп'ютера масив випадкових чисел під загальним іменем А. Тепер нам треба пройтись по цьому масиву, але тільки по парних числах. Спочатку ми друкуємо на парних місцях, а тоді відкриваємо цикл, починаючи з другого елементу, через крок 2. Від другого до кінця нашого масиву треба задавати завжди. Кінець масиву у нас 11. От. Через 2, крок 2. І друкуємо кожен другий масив. От така програмка, так що ми цю програмку зараз вставимо у нашу форму. Форма наша буде мати ось такий вигляд. Є 4 задачки і кнопочка «Вихід». Перша задачка на парних місцях, ось ця, що ми тільки що розглянули, дивимось, ось вона, бачите, а це наша задачка. Я, відповідно, запускаю нашу програму, нажимаю на парних місцях, бачите, і нам надрукували масив А, ось числа видно, а на парних місцях стоять ось ці числа. Дивимося, чи це правда. Другий елемент 106, правильно. Четвертий 57, правильно. Бачите, кожен другий елемент надрукувало. Ось така задачка. Розглянемо наступну задачу. Наступна задача у нас звучить так. Створити масив А з 10 елементів, надрукувати парні елементи. В першій задачі у нас було парні номери, а тут нам треба подивитися, чи є парні значення. Як ми це зробимо? Створюємо масив А з елементів від 1 до 10, створюємо масив Б, такий самий за розміром. Ну, вводимо, звичайно, ціле число І, яке у нас нумерує масив, друкуємо повідомлення масив А і створюємо масив А з випадкових чисел. Тут, бачите, ми масштаб задали 200, трошки більше числа. І зразу ж ці всі елементи масиву друкуємо. Тобто ось ця частина у нас надрукує нам масив А, щоб ми його побачили. Тепер відкриваємо інший цикл. І тут ми записуємо умову. Якщо елемент масиву або значення елемента масиву, яке в нас позначається як А і Т, При діленні націло на 2 має остачу 0, значить, воно відповідно парне. Тобто, якщо ітий елемент парний, то ми у масив B записуємо цей елемент і, відповідно, друкуємо. А якщо ця умова не буде справджуватись, то в масив B цей елемент не запишеться, там залишаться нулі, порожні місця. Давайте подивимось, як ця програма працює. Пускаємо. Ну, ось наша кнопочка в масив B парні елементи. Натискаємо цю кнопочку. Ось у нас є масив А, бачите, 70, 53, 57, 28. І ми дивимося, що ті, що парні елементи, переписались у масив B, а ті, що не парні, замість них залишилися нулі. 53, 57 непарні надрукувало 0, 77 непарні надрукувало 0. А парні всі надрукували. Ось така програмка. Таким чином ми знайшли парні елементи масиву. Наступна задачка. Створити масив А з 8 елементів і знайти добуток цих чисел. Прекрасно. Оскільки добуток – це перемножувач числа, а числа можуть бути різні, множення може вийти дуже велике число, то я використав змінну d для добутку як довге ціле. Не просто ціле число, так як от у нас елементи масиву, а добуток це у нас буде довге ціле. Оголосили добуток як довге ціле. Оголосили масив з елементів, що йдуть від 0 до 8, присвоїмо добутку значення 1. Це важливо. Тому що якщо ми добутку не присвоїмо значення 1, тоді він буде після оголошення рівний 0. А на 0 скільки намнож, все одно буде 0. Друкуємо слово масив. Проходимо по номерах від 0 до 8. І зверніть увагу, масштаб чисел я задав 10. Але, як ви знаєте, функція RND створює випадкове число або генерує випадкове число від 0 до 1.
Через це там може бути 0. А якщо буде 0, це знову ж при множенні ми отримаємо 0. Тоді ми тут до цього випадкового числа додаємо одиничку, щоб вони всі були на одиничку більші. Тоді точно рівного нуля числа не буде. Ну і відповідно друкуємо цей масив. Тепер відкриваємо наш цикл знову. Відкриваємо цикл від 0 до 8. Кожен елемент перемножуємо на d. D присвоїти значення d помножити на a і t, і закриваємо цикл. І друкуємо добуток. Ось така програмка. Цю програмку ми також зараз запустимо і подивимося, як вона працює. Так, кнопочка добуток. Натискаємо. Ось нам написало масив з чисел. Бачите, числа не більше 10, але вже від одиниці, бо ми додали одиничку, щоб не було нуля. І порахували добуток. Ну, бачите, яке велике число. 1 990 000. Через те, якби ми не взяли довге, а взяли звичайне, то було б переповнення. Давайте попробуємо, чи я вам правду кажу. Так. Значить, якщо ми замість long візьмемо integer, запускаємо програму, нажимаємо добуток. О, будь ласка. Переповнення пам'яті. При множенні. Таким чином, правильно ми зробили, що використали тип даних long. Ну і остання на сьогодні задачка, це буде створити масив без 25 елементів і знайти суму цих чисел. Так само. Оголошуємо масив B, де номери будуть йти від 0 до 24, якраз буде 25 елементів. Друкуємо заголовок масив B, проходимо по всіх номерах і кожному значенню присвоїмо випадкове число. Ну, я взяв до 300, щоб були числа від 0 до 300. Тепер друкуємо це B і T, закриваємо цикл. У другому циклі ми до суми додаємо кожне B і T і друкуємо цю суму. Ось така програма. Так що ми цю програму так само зараз копіюємо. Вставляємо в нашу кнопочку і запускаємо. Сума елементів. Ось нам надрукували числа і знайшли їхню суму. Таким чином ми навчилися працювати з масивами.